Привіт усім, хто підписаний на канал, та вітаю усіх, хто тут вперше. З вами Андрій і завершальне відео роботи над MiG-29 Fulcrum C. Основна частина цього відео присвячена камуфляжу повітряних сил Збройних сил України, і саме час почати з підбору фарби для камуфляжу. Маски є, необхідних кольорів нема, тому буду замішувати згідно референсної таблиці від FOXBOT. З кольорами все просто, це відтінки сірого з невеликим додаванням теплих і холодних тонів. За основу братиму два базові кольори від Acrision Mr. Hobby, білий та сірий. Для досягнення темніших тонів сірого використовуватиму кілька крапель чорного від Hobby Color. Для отримання найсвітлішого кольору за основу візьму світло-сірий, він теплий, що якраз і треба для базового кольору. Для досягнення інших відтінків сірого буде мікс з світло-голубого та синьо-сірого. Звичайно, обидва будуть братися не в чистому вигляді. Ось кольори та їхні номери, на які орієнтуюсь при замішуванні фарби. Що вийшло в результаті? Два базових кольори для верху та низу міга, три кольори для нанесення камуфляжу та один нейтрально-сірий для нанесення радіопрозорої фарби. Перед фарбуванням обезжирюю пластик розведеним спиртом. Це важливо, щоб не отримати сюрпризів після здирання масок, які можуть прихоплювати з собою фарбу. Далі задуваю усю модель чорним акриловим ґрунтом. Цей етап необхідний для підсилення липучості фарби та стане хорошою основою для модуляції базового кольору. Під час нанесення ґрунту, як і під час фарбування, на пластик налипає чимало ворсу, шерсті та з цим доводиться боротись на кожному етапі. Мене в даному випадку рятує м'який полірувальний баф для нігтів та кісточка. Час наносити базовий колір, і тут техніка хоч і проста, та робота кропітка. Хаотичними рухами замальовується панель за панелю, залишаючи незначну тінь на стику цих панелей. На даному кроці важливо, щоб фарба була рідкої консистенції і лягала прозорими шарами без зерна. Та бажано зменшити тиск подачі повітря на компресорі, щоб не передувати фарбу. Даний підхід дозволяє отримати неоднорідність пофарбованої поверхні та придає реалістичності.
Наступним етапом буде нанесення цифрового камуфляжу, використовуючи вінілові маски від FOXBOT. Перед приклеюванням маски на літак спершу ліплю кожну маску кілька разів на руку, щоб зменшити клеючі властивості. Вже після цього наношу на літак. Придбані маски призначались для двомісної версії MiG-29УБ, тому місцями їх доводилось обрізати чи доштуковувати. Можете звернути увагу, що я пообрізав зовнішні краї маски. Це мені спростило позиціонування маски та таким чином буде простіше фарбувати кромки крил та обтікачів. Перед нанесенням нових тонів камуфляжу все ж роблю базовий прешейдинг і вже тоді наношу необхідні кольори камуфляжу.
Ущільнювач на ліхтарі фарбував сумішю червоного та білого, з підбором кольору особливо не заморочувався. Трубку Піто кріпив після нанесення камуфляжу саме перед фарбуванням носа. Відтягував цей момент максимально довго, бо під час фарбування модель постійно вертиться туди-сюди і такі деталі дуже легко відломати чи змістити. Після приклеювання трубки Піто акуратність поведінки з моделлю зростає в рази. Для надійності трубку склеював з пластиком ціаноакрилатним клеєм, після чого шов акуратно затер мілкозернистим папером. Усі металеві елементи фарбую кількома фарбами, спершу наноситься базовий колір, наприклад сталь, тоді додатково тонкі слої інших металіків, наприклад мідь чи титан, щоб придати легкого переливу кольору. Накладки сопел спершу покриваю сталлю, тоді окремі пластини фарбую тонкими слоями титану, щоб з'явився легкий сіро-жовтуватий відтінок. Результат закріплюватиму глянцевим лаком, на цей раз спробую лак від Vallejo. Минулі спроби використання цього лаку не були успішними, так як розводив водою і на пластик він лягав плямами. На цей раз розвів рідним розчинником від Vallejo в пропорції 1 до 1 з додаванням кількох крапель лубриканта. І, о чудо, лак прекрасно лягає на пластик з чудовою вкривистістю без жодних плям та крапель.
Ракети спершу ґрунтував чорним акриловим ґрунтом, тоді чисто для експерименту білим, подивитись укривистість. На здивування, білий ґрунт One Shot від того самого MiG, що й чорний, лягає гірше, з сильним зерном. Висновок, що білий ґрунт варто дорозводити розчинником, принаймні у моєму випадку. Ракети Р-27 з великою кількістю металевих елементів, тому після висихання фарби замаскував все, що варто зберегти білим, та приступив до фарбування. За що мені сподобався 48-й масштаб, так це те, що навіть ракети фарбувати в ньому в задоволення. Колір дисків коліс підбирав на око, з першого разу вийшов за холодний колір, на наступний прохід додав трохи жовтого. Полінився розводити червону фарбу для аерографа, щоб нанести колісні мітки, додумався нанести червоний прямо з банки, спонжем. Фарбу змив спиртом, мітки наніс кісточкою, нема чого випендрюватись. Час наносити декалі. Почну з основних розпізнавальних знаків та номерів українських повітряних військ. Далі всю дрібноту у вигляді технічних надписів. Декалі від DAN Models йдуть з плівкою, тому перед нанесенням акуратно вирізаю та позбуваюсь усього зайвого. У бою знадобляться вже знайомі з попередніх відео рідини для приварки та конформації або пом'якшення декалей. Скажу, що вражений продукцією DAN Models, декалі виявились тонкими та міцними і зовсім не виступають над пластиком.
Покриваю нанесені декалі рідиною для конформації, щоб пом'якшити декалі, та проявилась розшивка і клепка під ними. І ось такий результат після нанесення усіх декалей, включно з технічними. Нанесені декалі закріплюю глянцевим лаком та відразу стає помітно, які надписи відчутно виступають над поверхнею. Як бачите, це технічні надписи з базової коробки. Декалі від DAN Models прекрасно злились з поверхнею. Зняти переходи можна мілкозернистим наждачним папером або бафом для полірування нігтів. А мета даного кроку стерти лак над декалями, що виступають, після чого покрити модель ще одним або кількома слоями лаку. На черзі виділення розшивки, та тут особливо старатись не доведеться, та як базовий слій вже добре окреслює зони панелей. Тому на даному кроці розводжу емалову рідину для weathering, темного майже чорного кольору розчинником та наношу на місця з розшивкою і клепкою. Мета етапу виділення розшивки як такого в тому, щоб проявити деталі та придати легкого, ледь помітного контрасту панелям, щоб літак не виглядав як прилизана молька. Тому на даному етапі важливо не перестаратись і зберегти реалізм. Найкращою порадою в даному випадку буде підглядати у фото справжнього літака, який ви збираєте. Зазвичай на них і клепка, і шви ледь-ледь помітні. Чогось особливого в плані старіння вирішив не робити. Чорним олівцем на водяній основі задав базові штрихи для плям від гідравлічної рідини чи що би там могло підтікати на крилах, а також додав штучні тіні в місцях кріплення пілонів.
Поверх розмазаного олівця наношу розведену емалову фарбу різних кольорів. Даю їй трохи підсохнути та кожен слій розтушовую розчинником на кісточці. Бажаного ефекту не вдалося досягнути з першого разу, тому деякі кроки повторював знову і знову. Емалові фарби – це хороша можливість повправлятись та у разі чого їх легко змити та все переробити заново. Результат закріплюю глянцевим лаком, та так як це вже останній етап фарбування чи старіння моделі, час прибрати блиск з фюзеляжу. Спершу розпилюю тонким слоєм матовий лак по усій моделі, а тоді випадковим чином проходжусь тим же матовим лаком по швах панелей, щоб стики відбивали менше світла. Результат не буде дуже помітний під прямим світлом, але під кутом проявиться неоднорідність блиску.
Сопла для мене зазвичай один з найцікавіших елементів в плані творчості. Спершу покриваю чорним ґрунтом, тоді металіком. Якщо плануєте використовувати металіки, рекомендовано, щоб під ними була чорна глянцева основа. Це позитивно сприятиме блискучості фарби металіка. Сопла пофарбував кольором сталі, щоб отримати базу, а далі почав експериментувати з різними металіками, щоб отримати щось цікавіше, ніж однотонні металеві штурпаки.
Дрібні елементи завжди залишаю на сам кінець, щоб не було як в анекдоті, один поламав, інший загубив. Клеїв на цианокрилатний клей та фарбував вже на моделі. Усе, перша модель у 48 масштабі на каналі готова. Запрошую до перегляду кінцевого результату та дякую, що додивились до цього моменту. Якщо подобається, що роблю, підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями. Моя мета – зробити свій вклад в популяризацію стендового моделізму в Україні. Саме тому ви дивитесь це відео українською. Успіхів у роботі з вашими моделями та до нових зустрічей!